Ну, тобто мені не важливо, ну, тобто, що це за людина, де вона знаходиться. От якщо вона має рацію, то мені важливо, щоб інші люди, ну, принаймні ті, які дружать з головою, сказали, що да, оця людина має рацію. Принаймні в даній ситуації, в даний момент. Ну, тобто я служу істині, а не тому, що там, мені там щось подобається, не подобається. Ну, є, звісно, і таке, але <laughs> я людина все ж таки пряма, я можу і прямо зізнатися, що отут я думаю, отут мені б хотілося б. Я не маніпулюю, принаймні стараюся не маніпулювати. Але, тим не менше, нам бракує якраз об'єктивної позиції і взагалі-то, ну, якоїсь об'єктивної оцінки себе. Ну, тому що ми ведемо себе вкрай токсично. Ну, напевне, можна сказати, що ми деграднули до нашого самого мінімально допустимого рівня. Ну, тобто, цей самий мінімально допустимий рівень у нас виявився дам, ну, такою середньою дамочкою токсиком, знаєте? І ця дамочка токсик, саме цікаве, що поширилася навіть на чоловіків. Ну, тобто, якщо ви думаєте, чоловіки, що в цій історії особливі, ні, ви точно такі самі дамочки. Чесно, я вам скажу. Манікюрний салон за вами плаче, або салон краси. Ну точно не політика, ну це не ваше. Ну ви не потягнете політику, там сильно довго треба рахувати. І обраховувати гуманітарні, що цікаво, позиції. Ну, тобто вони не математичні, вони суто гуманітарні. Треба знати людину, країну, ситуацію, ну, тобто забагато невідомих для нашого токсика. Куди простіше, треба бути просто радикальним, казати, що я такий хороший, красивий і взагалі-то шикарний, а хтось там у нас поганий. Наприклад, Трамп, США, ЄС. Ну, тобто, що вони багато чого, наприклад, обіцяють, а нам нічого не дають. А чого так всі відбувається, ми ж не знаємо, да? Ну ми ж політики. Да. Яка цікава у вас історія виходить. Ну, тобто у нас повна деградація думки як такої політичної.